Скажіть, будь ласка, яке от свято Різдва, як ви його можете змалювати, описати? От які є асоціації з Різдвом, зі святом? Будь ласка.
Радісне і таємниче.
Радісне і таємниче свято, да? Якась тайна здійснилася. Дякую. Ще, можливо, які?
Православний Хеллоуін. Колядують, ходять. Ну, коляду святкують язичники.
Ага, свято, коли ходять і співають різдвяних пісень, будемо так говорити.
Кози бігають, і ті сонця.
Ну, то не сонце, то зірки. То зірки, які символізують зорю, яка була на небі і привела мудреців зі сходу. Є. Да, до речі, що раніше, ну, так би традиція святкування Різдва у нас не то, що вона не було, да? Вона була, але вона вся якось трошечки придушувалася, замінювалася Новим роком. До речі, ми цього разу, коли були на Західній Україні, і дуже в багатьох кафе чи в ресторанах саме в цей час грали різдвяні пісні. Грали різдвяні пісні українські, і я деяких з них навіть і не чув. Вони саме співали про прихід Спасителя в світ, про його народження. Це досить таке, знаєте, незвичне відчуття, коли не заходиш, да, десь в кафе, а там грає якась така популярна музика, да, але грає саме от така християнська, різдвяна, гарні такі пісні з текстом, да, і з таким от різдвяним натхненням. Знаєте, що от зазвичай Різдво святкують коли? Починають святкувати? 25-го. А в який день? В який час дня? Ввечері. Да? Різдво святкують ввечері. І знаєте чому? От, тому що Ісус народився ввечері, да? Вночі. Різдвяна вечеря. Я б назвав це свято, що розриває темряву. Свято, що розриває темряву. В усіх сенсах. Свято, що розриває темряву. Темряву буквально. Темряву життєву якусь. Темряву, можливо, втоми, темряву безнадії, темряву розчарування, темряву, можливо, знаєте, якогось розпачу. Коли були пастухи в полі і вартували своїх овець, да? Буквально відбулося що? Ми можемо прочитати зараз, я зараз прочитаю Євангеліє від Луки, і ми побачимо, що тоді відбулося. Буквально тоді відбулася така подія. І трапилося цими днями. Вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. І цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квірій.
І всі вони прийшли записатися, кожен у своє місто. Пішов і Йосип з Галилеї, до міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив він із дому та з роду Давидового. І щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, і була, що була вагітна. І сталося, як були вони там, настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували свою отару. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Знаєте, от свято Різдва, воно, ну, можливо, нас перетворює на тих пастухів. Ну, трошки от не відчуваєте себе тими пастухами, які десь цілий день працювали, пасли отих овець, ганялися за ними по горах, когось потрібно, когось лікували, якусь погану вівцю, яку весь час десь тікала, вертали. І ви от вечір, і ви втомилися. Хтось, можливо, колись пас когось? Корів. Хтось пас корів. Хто в нас пас корів? Давайте піднімемо руку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 тут у нас є пастухів. Яке ваше було відчуття після того, як ви пасли корів?
Як хорошо, що закінчився день. Ми вже вдома.
Як добре, що цей день закінчився. А я пам'ятаю, як я пас корів, я був дуже втомлений. Тому що потрібно було дуже рано встати, йти за тими стадом, ходити по полю за ними, весь час не присісти, це цілий день ти стоїш на ногах. І потім, коли вечором ти приходиш, ти втомлений. Ще й босому по росі. Ну, я не босий був, але після цього процесу ви надзвичайно втомлені. І от ви ці втомлені пастухи, які цілий день пасли цих овець. І ви десь сидите ввечері біля того вогнища, сіли відпочити, сіли, ну, кругом уже стемніло, темрява, але ви вартуєте тих овець, да? Ви не спите, ви дивитеся там, чи щось там не шелестить, дивитеся. І знаєте, от цікаво, що і тут в цей момент Відбувається дещо. Да? Написано, світло слави Господньої осяяло їх. Була темрява, було темно, нічого не видно, і тут раз і спалахує світло, і слава Господня їх осяює. І знаєте, ми як оті ці самі пастухи, які працюємо, які бігаємо, які втомлені вечором сіли, і нас щось тривожить. Ми не просто сіли відпочиваємо, бо в нас там ще вівці, і там ще якісь вовки бігають. І ми тривожно слухаємо, що там в цій темряві. І знаєте, і в цей момент приходить свято Різдва. Спалахує світло, осяює нас, і ця темрява відступає. От така от аналогія. Свято, Різдво – це свято, яке розвіює темряву. Темряву ту, в якій знаходилися ці пастухи вночі. Коли приходить свято Різдва до нас, воно також розвіює темряву. Знаєте, от, ще можна порівняти темряву з невідомістю. Пам'ятаєте, такий є гурт «Машина часу», да, і Андрій Макаревич, і в них така є пісня цікава. Вот новый поворот, и мотор ревет, что он нам несет, пропасть или взлет, омут или брод, и не разберешь, пока не повернешь. Щось схоже, да, на життя. І знаєте, от така темрява, і ми не знаємо, що за тим поворотом є. Але знаєте, тут приходить свято Різдва, і воно оцей весь рух по дорозі життя, воно не то, що сповільнює, а воно його переносить за час. Коли ми думаємо, що буде завтра в нас, в нашому житті, то коли наступає Різдво, ми не думаємо про завтра, ми продумаємо про що? Ми думаємо про те, що буде в вічності. І наше кожне життя, яке в нас відбувається, воно стає таким маленьким порівняно з тим, що в світ цей прийшов Спаситель. Спалахує світло і розвіює темряву. І ми не думаємо те, що буде завтра, а ми думаємо те, що буде мільйон років і цілу вічність, як ми будемо мати наше спілкування з Господом. І ми будемо мати спадок в Царстві Небесному. Це те, що відбувається в Різдво. Все сповільнюється, все змінюється, час сповільнюється. Ми бачимо себе не в перспективі сьогодні, не в перспективі завтра, а ми бачимо себе в перспективі вічності. Для цього прийшов Ісус. А коли от почалася війна в Україні, да? Війна України з Росією, то коли ми от цю пісню Макаревича, да, який, до речі, підтримує Україну, а новий поворот, що нам несет, то ми там можемо уявити, що життя, воно стало ще більш, таке, дорога життя, вона стала ще більш звивистою. І цих поворотів ще більше. І багато кому ці повороти вже багато чого принесли, якихось багато страждань. Багато хтось на цих поворотах, можливо, і загинув.
Хтось, можливо, втратив рідних, хтось близьких, хтось втратив домівку, роботу. Але, знаєте, все одно, коли наступає Різдво, будь-яка людина, яка вірить в Ісуса Христа, на якому повороті життя вона не знаходилася, по якій би дорозі вона не їхала, її життя зупиняється, вона стає от перед цим світлом Господнім, яке осяє її повністю і дивиться аж у вічність. Це, що відбувається в Різдво. Різдво відбувається в нас, Різдво відбувається на заході країни, Різдво відбувається на сході країни. І ті вояки, які в бліндажах, вони також святкують Різдво, і вони також моляться Господу. Також їхнє життя в цей момент замирає. <clears throat> Отже, Різдво – це свято, яке розвіює темряву, яке нагадує, який спалах, який освітлює нас і нагадує, що нам кожному потрібен Спаситель. Ще так дивимося, да? І нагадує про те, що Ісус прийшов, да, як написано в Матвія першому розділі, 21 вірші, бо спасе Він людей своїх від гріхів їх. Це свято, яке розвіює темряву, свято приходу в світ Спасителя. Зоря, да? Ще трошки говоримо про світло. Пам'ятаєте зорю, да, Едік говорить, що сонце, ні, то зорі, да, то зорі, які символізують ту зірку, яка висіла на небі, яка привела мудреців. Як ми бачимо зорі? Як? Є темне небо, і там є світло, маленька крапочка світла, яка світить. Да, і пам'ятаєте, є така пісня «Ніч, яка зоряна, тиха і ясна». Да? Світло хоч голки збирай. Ну, світло, сонця немає. Да, але зорі дають світло. І зорі, да, що вони ще, які в них є характеристика? Зоря, яка була, яку бачили мудреці. Вони вказують шлях. І ось, коли народився ж Ісус в Віфлеємі юдейським, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і запитали, де народився цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Що таке зоря? Це сяючий вказівник на небі. Ми зараз не їздимо по зорях. А ми зараз їздимо по чому? По GPS-у. Да? Ми там по карті їздимо. Да? Коли є GPS, то дуже гарно, що можна їхати, ти йому довіряєш, іноді він тебе може завести трошки короткою дорогою і дуже кривою поїхати, і десь завести в якийсь сніг чи на якийсь ожеледь, але все одно ви їдете, знаєте, куди їхати. Да? Колись ми їхали, в нас не було GPS-у, і я роздрукував там в невідоме місце, я роздрукував дуже багато всяких роздруківок, дав дружині, говорю, так, дивися, яка вулиця, дивися, де повертати. Тоді люди ходили по зорях, не було GPS, не було карти, не було вказівника, були зорі. Там схід, там захід. І от цікаво, що зоря привела мудреців.
І от оце Різдво, да, в свято Різдва, ми перетворюємося, наше життя, да, не лише як ті пастухи, яких раз спалахнуло світло і осяяло нас, і ми побачили себе в перспективі вічності. А знаєте, і цікаво, що Різдво наше перетворює як на тих мудреців зі Сходу. Вас перетворює Різдво на мудреців зі Сходу, які отут ви щось займалися своїми якимись буденними справами, там писали якісь талмуди, як ті мудреці, прикладали папери, працювали на комп'ютері, десь там щось писали, да, вчили когось там в школі, виховували дітей, ремонтували машини. Що ми ще робили? Робили операції комусь там на столі. Хтось робив ту операцію вчора? Женя не робив. І тут, знаєте, і тут цей момент Різдва, ми підіймаємо очі від нашого комп'ютера, від наших щоденників, від наших паперів, від наших там, то, що ми робимо. Ми дивимося на небо і бачимо, і шукаємо ту зорю, да? Ми перериваємо наше життя, наш хід життя звичайний в Різдво і дивимося на небо і шукаємо, де той вказівник є до Ісуса. Оце у нас таке відбувається в Різдво. З одного боку, Господь нас освітлює, як тих пастухів, з другого боку, Він зупиняє наше життя і змушує трошечки зупинитися і глянути, і пошукати щось очима, подивитися на небо, пошукати ту зорю. До речі, ще така річ. Ісус говорить, що я також є зоря. Там ми говоримо, що зоря про світло. Ми говоримо, Різдво – це світло, це свято, яке розвіює темряву. Свято, яке розвіює темряву. Як було з пастухами, як та зоря, яка невелика така крапочка світла, яка вела цих мудреців зі Сходу. Ісус говорив також, що я зоря. Ісус каже про себе, якщо ми відкриваємо книгу Об'явлення, останній саме розділ, да, останні рядки цієї книги, 22 розділ, 13 вірш, і далі Ісус каже: «Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець, блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти до брами в місто. А поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня." Ісус говорить, я зоря ясна та досвітня. Що значить зоря ясна та досвітня? Що значить зоря досвітня? Ще сонце не зійшло, але зоря що говорить?
Що скоро буде сонце. Що скоро буде сонце. Пісня згадується українська, можливо, ви її чули колись, да? Ніна Матвієнко, здається, співає. «Милий мій, прошу мене, зоря зійшла, пусти мене, проснеться матінка моя, буде питати, де була я». Значить, десь там вона гуляла з милим всю ніч, і ось уже матінка має на світанку просипатися, да, тому що селяни рано просипаються, там виганяти скотину. І от, да, оця зоря, коли говориться тут, саме говориться про цю зорю досвітню. Якщо ми подивимося на небо, є три самих найяркіших світил на небі, на небозводі, які ми бачимо. Ну, якщо так уявити, три, саме перше, найярче світло, це яке? Сонце. Друге – місяць. Третє – не північне, це Венера, яка знаходиться за 45 градусів від сонця, і її видно якраз перед сходом сонця. І коли перед сходом сонця, це є найясніша, найбільша, найяскравіша зірка, яку можна бачити на небі. І Ісус говорить, я є досвітня зоря. Це значить, що ще темно, ще є темрява. Але ось ця зоря зійшла на небо, і значить, через якийсь час, через 40 хвилин, чи через 30 хвилин, темрява пройде і здійметься світло. Да, якщо ми відкриваємо, да, я зараз не знайшов цю цитату, да, але ми її добре знаємо. Да, Ісус говорить, Іван говорить, я бачив я нове місто, прикрашене, як невіста, яка сходила з неба, новий Єрусалим. І Бог витре всяку сльозу, і не буде ні плача, ні крику, ні горя, ні сліз, бо все, що було, минуло. А це, як знаєте, от схід сонця, коли все лихе, воно минає, всі страждання залишаються позаді, всі втрати, всі болі, всі переживання. Ісус говорить, я зоря досвітня. І прихід Ісуса в цей світ, народження Ісуса в цей світ, да, це як от підняття цієї зорі досвітньої, яка вказує, що ось скоро буде світанок. Да, ще ніч, але дуже скоро буде світанок. Свято Різдва, воно нагадує, яка б не була густа темрява навколо нас. Да, в оцей день, в день Різдва, яка б не була густа темрява навколо нас, які б не були проблеми, які б не були болі, які б не були втрати. І це свято свідчить, що це все минуче, і скоро буде зійде сонце, і все це мине. Тоді, да, в Матвія 18, 13 розділ, 43 вірш говориться, тоді праведники, мов сонце, засяють у царстві свого Отця. Тоді праведники, мов сонце, засяють у царстві свого Отця. А про це говорить ранішня заря.
Ми говоримо про Різдво, як про свято, яке розвіює темряву, розпорошує темряву, розпорошує якісь страхи, розпорошує якусь невідомість, яка висвітлює дещо. Да? Іван, якщо ми відкриваємо Євангеліє від Івана, то там він порівнює Ісуса як зі світлом. Два порівняння – слово і світло. Зараз прочитаємо, да? Отже, це Євангеліє від Івана з першого вірша. «Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього постало, і ніщо не постало, що постало, і ніщо, що постало, не постало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. І був один чоловік, що від Бога був посланий, імення йому Іван. І він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав був про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить в світ. І воно в світі було, і світ через нього постав, але світ не пізнав його. І до свого воно прибуло, та свої відцурались його, а всім, хто прийняли його, їм дало владу дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однонародженого від Отця. Питання, прийняли кого? Про кого говориться? Тим, які прийняли Його. Дало владу стати дітьми Божими. Питання, прийняли кого? Прийняли Ісуса. Але цікаво, тут Ісус порівнюється, два із порівняння. Да? Говорить Іван, Слово було в Бога, і він говорить, і було світло, що просвічує кожну людину, що приходить в світ. То питання, коли ми говоримо, прийняли Ісуса, прийняли як слово чи як світло? Знаєте, Іван так грає словами.
І слово, і світло.
І слово, і світло. Щоб прийняти слово, спочатку потрібно прийняти світло, яке просвічує кожну людину. Іван, він отримав, ну, таке, не те, що прізвище, да, а його називають Іван Богослов. Чому Іван Богослов? Не тому, що він перший богослов був, а тому, що він назвав Бога Словом. Тому от Іван Богослов, звідси походить. І от цікаво, що Іван, він оце поєднання світла і слова дуже далі використовував ще разом поряд. Уже пізніше, якщо ми відкриємо перше послання від Івана, то Він говорить такі речі. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого торкалися наші руки про слово життя. Так, він говорить про Ісуса. А життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам, що ми й бачили, чули, про що звіщаємо вам, і щоб і ви мали спільність з нами, спільність же наша з Отцем і Сином Ісусом Його Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. А це звістка, що ми чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і нема в ньому ніякої темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і чинимо. Да? Цікава річ, да? Ми говоримо про слово і про світло. Про слово, яке просвічує. Іван пише, що чув, що від самого Господа прийняв, то й вам кажу. Що кажемо, коли кажемо, що маємо спільність з Ним, а входимо в темряві, то говоримо неправду. І правди жодної нема в нас. Вибачте, то ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує нас від всякого гріха. Яка умова очищення кров'ю Ісуса Христа? Перебування в світлі. А яка дія світла? Читаємо далі. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає правди в нас. Коли ж гріхи свої визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та й очистити нас від всякої неправди. Ось дія світла. Яка дія світла? Дія світла – виявляти гріх. І коли ми ходимо в світлі, да? Коли ж ми ходимо в світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа очищає, Сина Його очищає нас від всякого гріха. Коли ми гріхи визнаємо, що робить світло? Яка дія світла? Вона відкриває гріх. І коли говорив Іван, світло, яке просвічує кожну людину, яка приходить в світ, що відбувається? Кожна людина, яка приходить в світ, Бог викриває її гріхи. Але не всі з цим погоджуються. Бог викриває гріхи, але не всі з цим погоджуються. Не всі мають силу, мають бажання, мають впевненість, да? Мають якесь внутрішнє таке Готовність, внутрішню готовність подивитися на те, що світить Бог, і гріх назвати гріхом. І коли Іван говорить світло і слово, то спочатку ті, які не прийняли його, він говорить про світло, яке прийшло, яке прийшов, викрив гріхи, але ніхто не захотів це побачити. І тому спочатку світло висвітлює гріхи, і ми приймаємо Ісуса як світло. Та? Ми говоримо прийняти Ісуса як Спасителя і Господа. Коли Ісус висвітлює наші гріхи, ми приймаємо як світло. Ми говоримо: Ісус, ми потребуємо Тебе як Спасителя. Але потім Іван говорить слово. Що таке слово? Слово не просто поєднання букв, да? А в греків логос – це підвалина якась, да? Це закон, це підвалина якоїсь світобудови. А потім ми приймаємо як слово. Ми говоримо: Господи, будь моїм, Ісусе, будь моїм Господом. Я приймаю тебе твій закон. Я приймаю тебе як основу свого життя. Світло освітлює, але потім викриває наші гріхи. Ми потребуємо Спасителя і приймаємо як Господа. Я трошки говорив про те, що Різдво, да, це свято, яке розриває темряву, яке зупиняє час, яке якісь перепони, які стоять перед людьми, воно руйнує. До речі, цікаво, таке є, була історія під час Першої світової війни, коли дійсно свято Різдва, воно зупинило протистояння, зупинило війну, зупинило бій. Це був 1914 рік на Різдво. Це було саме початок Першої світової війни, яка почалася, здається, в травні. Це було півроку війни. І це були події, які відбувалися між польськими і німецькими солдатами. Все почалося з того, що англійські солдати почали прикрашати свої окопи якимись різдвяними прикрасами, ставити ялинки. Англійці, німці це також узнали і також почали робити те саме, прикрашати свої позиції різними різдвяними прикрасами. І дійшло до того, що вони десь навіть зустрічалися разом, святкували Різдво і навіть разом ходили на полювання, щоб вбити там когось до різдвяного столу. Ну і є десь тут такі свідчення. Цікава така річ, да, Різдво, воно може зупиняти час. Воно може зупиняти війну, протистояння. Воно може зупиняти наше життя і показувати його не в якийсь момент часу, який ми щас, наші переживання, які зараз відбуваються, наші страждання, які зараз відбуваються. Можливо, коли хтось, знаєте, от щас нас образив.
Буває таке. Якийсь біль сердечний зараз, чи біль втрати зараз, чи тривога зараз, що буде завтра, що буде в кінці цього, що буде через 3 місяці. Да? Почнеться мобілізація. Да? <laughs> Хтось переживає чи не переживає. Я не знаю. Але свято Різдва зупиняє ці всі переживання, показує це все з перспективи вічності. Да? І час замирає. Ми можемо подивитися на Господа, подивитися вперед, побачити перспективу спереді, перспективу вічності. Свято Різдва, воно зупиняє наше життя там, що ми не робили, іноді заставляє нас підняти очі до гори. Підняти очі до гори і пошукати ту зорю, да, яка піднялася в честь народження Ісуса, яка свідчить про його народження. На Різдво іноді Господь нас осяє своїм світлом, можливо, нагадує нам про наші гріхи і про нашу потребу в Спасителі, про нашу недосконалість, але також нагадує про Божу любов, яка прийшла в цей світ як світло, щоб нашу недосконалість покрити, щоб наші гріхи простити, щоб наші якісь провини очистити, щоб наші злочини забути і виправдати. Амінь.